Привіт! Продовжуємо знімати наше відео про ПОЛЛІАННУ. Серія третя. ПОЛЛІАННА вміла висловлювати свої думки першою і казала все, що думала. Завдяки чому ПОЛЛІАННА була таким фонтаном думок. ПОЛЛІАННА – це дитина без комплексів. Вона не обмежувала свій голос такими рамками, як «скажу, якщо це сподобається», або «скажу, якщо це принесе мені користь», або «скажу правду, якщо не будуть мене засуджувати». Це все рамки обміну. Скажу це, щоб отримати те. Якщо порівняти слова з грошима, то звичайні люди віддають гроші лише тоді, коли щось отримають. А ПОЛЛІАННА віддає гроші просто так, усім і всі. І стає не біднішою, а щасливішою. Завдяки чому ПОЛЛІАННА може так? ПОЛЛІАННА, на мій погляд, не думає про свою користь. Вона щиро захоплена іншими і ділиться з ними тим, що викликає радість. Тобто позиція ПОЛЛІАННИ активна, а не реактивна. Вона каже і діє не тоді, коли хоче щось отримати, а тоді, коли хоче ділитись радістю. ПОЛЛІАННА безкорисна і щира. І ми будемо такими.